Цей 5-хвилинний буддійський ритуал зцілює ваше тіло без ліків. Заплющте на мить очі та прислухайтеся. Серцем існує ритуал, стародавній ритуал, забутий ритуал, мовчазний ритуал, який не потребує ні ліків, ні технологій, ні комерційних обіцянок. Буддійський ритуал, що передається у священних лісах, де ченці зцілюють не таблетками, а усвідомленням дихання та поверненням до теперішнього моменту. Чому 5 хвилин? Тому що 5 хвилин достатньо, щоб змінити стан вашого тіла, достатньо перезавантажити вашу нервову систему, щоб надіслати вібраційне повідомлення кожній клітині. Ви можете перестати виживати та почати зцілюватися. Він занадто короткий, щоб ваше его могло чинити опір, занадто короткий, щоб ваш розум міг саботувати, занадто короткий, щоб ви здалися. Цей ритуал не є видовищним, він священний, він не видає шуму, але він промовляє до вашої печінки, вашого серця, вашої імунної системи, світла у вашому кістковому мозку. Він відновлює те, що медицина не може бачити, що наука не може виміряти. Те, що ваша душа відчувала протягом тривалого часу, передається мандрівними ченцями. Цей ритуал століттями використовувався в лісових монастирях, де ченці практикують мистецтво зцілення без зусиль. Кажуть, коли ви повертаєтеся до себе, ваше тіло перестає боротися та починає слухати, і саме тоді починається зцілення. За кілька хвилин ви навчитеся надзвичайно простому, але глибоко священному ритуалу. Він займе лише 5 хвилин, але може змінити те, як ваше тіло прокидається, захищає, перетравлює, спить і звільняється. Це не техніка, це втілена мовчазна молитва, походження ритуалу, зцілення від тиші. Цей ритуал не походить з лікарень, лабораторій чи промисловості. Він походить з тихих лісів, віддалених гір та монастирів, які рідко відвідують ліс. Ченці, яких можна знайти в Лаосі, Камбоджі, М'янмі та Північному Таїланді, не живуть у містах. Вони не шукають комфорту, вони сплять під деревами, медитують зі зміями, моляться з вітрами та зцілюють диханням, тишею та вібрацією. Цей ритуал не читається в книзі, він передається через присутність, приклад та слухання. Коли учень готовий, майстер пропонує не теорію, а дихання, ритм, жест, кажучи: робіть це щоранку, і ви зрозумієте те, чого ваше тіло ніколи не забуватиме. У давніх буддійських традиціях вважається, що хвороба починається задовго до того, як тіло промовляє, починаючи з дихання, з дисбалансу напруги, з втрати зв'язку з правильною вібрацією. Ритуал, який ви збираєтеся вивчити, спрямований саме на цей момент, коли ви перестаєте боротися та починаєте існувати. 5-хвилинний буддійський ритуал зцілення тіла без ліків заспокоюється. Заплющте очі та дихайте м'яко. Цей ритуал складається з 4 священних фаз – дихання, жесту, візуалізації та енергетичного стрибка. Крок перший – перший вдих. Сядьте зручно, випрямивши спину, поклавши обидві руки на живіт. Вдихніть через ніс на рахунок 4, затримайтеся на 2 секунди та повільно видихніть через рот на рахунок 6. З кожним видихом уявіть сірий туман, що залишає напругу у вашому тілі.
Напружте старі думки, продовжуйте це дихання. Крок другий – жест священної чаші. Тепер складіть руки у формі чаші, ніби приймаючи невидиму жертву. Ваші великі пальці торкаються один одного, пальці розслаблені, руки лежать біля пупка. Заплющте очі, відчуйте енергію в долонях і скажіть собі про себе: я готовий прийняти зцілення, яке вже несу в собі. Крок третій – візуалізація золотого світла. Уявіть собі м'яке, золоте світло, що спускається з неба, як ніжний, теплий, благодатний дощ. Воно проникає через маківку вашої голови та повільно стікає вниз через горло, серце, шлунок, таз і ноги. Це світло очищає, відновлює, переформовує та зцілює. Вам не потрібно нічого робити, просто дозвольте йому працювати. Крок четвертий – цілющий стрибок. Покладіть праву руку на серце, а ліву – на живіт. Залишайтеся там, дихайте ніжно та скажіть про себе: там я зцілений, я світло, я живий. Залишайтеся в цій тиші ще 30 секунд. Ніжно посміхніться, потім відкрийте очі. Наслідки ритуалу, відчуття тепла та внутрішнього спокою, зменшення психічного збудження, відновлення імунітету через парасимпатичну систему, тонке зменшення болю чи напруги та відчуття отримання чогось невидимого, але реального. Ви щойно виконали рідкісний вчинок. Древній жест, простий, але священний ритуал. Протягом 5 хвилин ви не намагалися нічого зробити, ви просто дозволили, відкрили та вітали. У цьому тихому просторі ваше тіло почало слухати, вібрувати та зцілювати. Пам'ятайте, що зцілює не тривалість, а присутність, не складність, а усвідомленість трансформує. І те, що ви щойно активували, не потребує нічого, крім вашої відданості. Практикуйте цей ритуал щодня протягом 7 днів, завжди одночасно, завжди в тиші, завжди з повагою. І спостерігайте. Спостерігайте за змінами у вашому тілі, вашому сні, вашому настрої, вашій енергії. Ну, на сьогодні все. Ми дійшли до кінця цього відео, і не забувайте, що ви є важливою частиною цього каналу. Не соромтеся ділитися своїми думками в розділі коментарів. Якщо ви не впевнені, що коментувати, просто напишіть 100. Крім того, якщо ви новачок і ще не підписалися на канал, не забудьте підписатися на канал і натиснути значок дзвіночка, щоб не пропустити жодних корисних інформативних щоденних відео. Дякуємо за перегляд.